Ну що, сьогодні в нас день чистки пір'ячка у фіалочок. А, чиститиму усі фіалочки на цьому стелажі, у кінці відео побачите. А, їх на цьому стелажі десь близько п'ятдесяти, і з усіх них я буду видаляти пасинки та усі-усі квітконоси. Це в нас вже буде друга процедура, і я гадаю, що їм через це все пройти ще треба буде десь разів два-три. Нащо я то роблю? А усі ці фіалочки в мене готуються до виставки, яка буде проходити у Запоріжжі десь на початку середина вересня. Тому мета цієї процедури сформувати гарну, красиву розетку, а також підготувати їх до цвітіння у певний момент. Це для мене новий досвід. А, ну, як я вже казала, я займаюся фіалочками менше року. А, тому трошки хвилююсь, коли все це роблю. І виставка для мене такий досить хвилюючий досвід буде, але це дуже цікаво. Одразу відповідаю на питання, чому водичка в ємностях трошки коричнева, бо туди доданий фітоспорин. Це для профілактики, щоб там не завелись ніяких кореневих хвороб тощо. Дякую.